В Росії починають сильно відчувати дію санкцій. Про збитки та спад економіки вже говорять навіть російські високопосадовці. У Вашингтоні також наголошують на ефективності таких обмежувальних заходів. Саме на цьому наголосив держсекретар США Джон Керрі, перебуваючи у Брюсселі.
У Білому домі вважають, що санкції, запроваджені щодо Росії, роблять свою справу. Виступаючи у Брюсселі, держсекретар США Джон Керрі зауважив, нехай політика Російської Федерації не змінилася, але ж росіяни вже говорять про економічний спад.
But over time, sanctions have begun to
З часом санкції починають давати результати. Якщо ви подивитеся на те, що відбувається у Росії зараз, я пам'ятаю, що бачив інформацію у газеті.
And if you look at what is happening in Russia today, I think there's an announcement that uh, Russia has declared formally it will be in recession next year.
Росія заявила про те, що наступного року очікує на рецесію. Я знаю, що пан Путін має виступати перед російським народом за кілька днів. Я гадаю, що у своєму виступі він розповість про економічні плани, спрямовані на вирішення існуючих проблем у Росії.
Uh, I believe President Putin has scheduled a speech to talk to people of Russia sometime in the next days.
Рубль сягнув найнижчого курсу по відношенню до євро від часу його запровадження у дев'яносто першому році.
Uh, and certainly be optimistic that may be addressing some of the economic plans to deal with the problems.
Тож, вочевидь, економіка відчуває на собі дію санкцій.
У самій Росії починають визнавати, санкції наносять шкоду. Так, заступник міністра економічного розвитку Олексій Вєдєв заявив, що наступного року російський В В П впаде на нуль цілих вісім десятих відсотка. Раніше прогнози були оптимістичнішими, оскільки зростання передбачалося на рівні однієї цілої двох десятих відсотка. У Брюсселі Джон Керрі заявив, що Москва може уникнути додаткових санкцій, якщо піде на певні кроки, а саме припинить надавати підтримку сепаратистам на сході України.
Як я щойно сказав, у Росії є можливість зробити інший вибір.
I said a moment ago that Russia has the opportunity to make a very different choice.
І ми, і інші світові лідери готові сісти за стіл переговорів і працювати над пошуком раціональних шляхів, які влаштують усі сторони.
We are prepared, as others are prepared, to sit down, negotiate, work through reasonable ways in which all the parties can agree to very specific
Тобто таких шляхів, які дозволять рухатися у іншому напрямку.
Нагадаємо, цьогоріч країни Є С, США, Австралія, Японія та низка інших держав запровадили санкції щодо Росії через її агресію в Україні.
sit down, negotiate, work.
Тепер, з огляду на обмежувальні заходи та на тлі падіння цін на нафту і обвалу рубля, експерти відзначають, що російська економіка переживає найбільший спад від часу рецесії дві тисячі дев'ятого року.